Отже, презентація, дев'ятий клас, Нова українська школа, Франція в період реставрації Бурбонів і Липневої монархії. Як ви бачите перед собою візуально привабливу презентацію, яка містить всі елементи для того, щоб зробити урок цікавий. Урок розпочинається з інтерактивної розминки, це квест за попередньою темою. Далі у нас наступна якби, вправа інтерактивна, це тести. От, і ми переходимо вже до вивчення нової теми. Спочатку намагаємося зацікавити учнів, ну а далі вже мету оголошуємо. У нас є актуалізація опорних знань, і ми переходимо до теми реставрація Бурбонів, монархія та суспільство. Ми бачимо, що знову ж таки далі все візуально оздоблено для того, щоб учням було цікавіше і зрозуміліше. Додана теоретична інформація. Зокрема, ось так виглядають ряд слайдів. Додані у відповідних місцях різні схеми, які перегукуються із, відповідно із запитаннями різного типу для учнів. Далі ми мандруємо змістом уроку. Знову бачимо перед собою підсумкові схеми, яких декілька в презентації. Для закріплення матеріалу учні виконують цікаві завдання для аналізу, для спілкування, комунікації, для роботи зі штучним інтелектом, творчі завдання, завдання стратегії ДОК, тобто різнорівневі запитання та тестові завдання. Досить детально розкриті всі аспекти теми, пропонується і робота в групах. І знову ж таки ми бачимо візуально привабливі ілюстрації до даної теми. І мікротрансформація, тобто розуміння актуальності даної теми для кожного учня. Така презентація допоможе учням засвоїти таку складну досить тему всесвітньої історії в дев'ятому класі, і учні отримують знання та велику кількість різноманітних завдань для того, щоб ці